ЗНО дві тисячі двадцять першого року, додаткова сесія, передостаннє завдання номер тридцять три. Треба довести тотожність, яку ви бачите зараз на екрані. Відразу бачимо, що в знаменнику другого дробу є синус трьохсот тридцяти. Цей вираз ярко виділяється між, ну, серед всіх інших, оскільки це синус, тобто є функція, і ми можемо його відразу обчислити. Синус трьохсот тридцяти градусів – це синус трьохсот шістдесяти градусів, що є два пі, мінус тридцять, що дорівнює е, синусу мінус тридцяти градусів в силу періодичності функції синусу. Ми можемо додавати два пі або віднімати два пі, але значення функції не буде змінюватися. В силу непарності функції це буде дорівнювати мінус синус тридцяти градусів, а синус тридцяти – це табличне значення одна друга. Отже, це буде мінус одна друга. Підставимо тепер в цей дріб мінус одну другу. І заодно розкладемо чисельник першого дробу на множник. Як це можна зробити? Можна це зробити через дискримінант обчислити корені цього квадратного рівняння. Да, наприклад, якщо прирівняти шість а квадрат плюс двадцять а плюс шістнадцять до нуля, обчислити дискримінант корені і розкласти на множники. Дискримінант буде дорівнювати тут двадцять. десять в квадраті, да, тобто сто мінус а, це, тобто плюс шість на шістнадцять, плюс дев'яносто шість. сто дев'яносто шість. Отже, х перше буде дорівнювати мінус десять, плюс корінь зі ста дев'яноста шести, корінь зі ста дев'яноста шести це чотирнадцять, поділене на шість, отже буде чотири шостих, тобто дві третіх. А, а то тільки тут потрібно писати не х друге, а а перше і а друге. Да, ми ж все ж таки рівняння відносно а розв'язуємо. Буде мінус десять мінус чотирнадцять, поділене на шість. Тобто це буде дорівнювати мінус двадцять чотири на шість, тобто мінус чотири. Розв'язали і можна розкласти тепер а, на множники дріб. А, виходить шість на а плюс чотири на а мінус дві треті. А мінус дві треті. Це я розклав на множники чисельника, а знаменник залишився а плюс чотири. Відразу бачимо, що можемо скоротити. Скоротити. І отримаємо шість а мінус шість помножене на дві треті. шість і три скоротиться, буде просто мінус чотири. Це ліва частина шість а мінус чотири. Тепер спростимо праву частину, яка дорівнює два а, два, точніше, мінус три а поділене на мінус одну другу, Тобто помножене на мінус два, ділене на одну другу, це множення на мінус два. І вийде мінус чотири плюс шість а. І тепер ми побачили, що це насправді той самий вираз, який ми отримали в лівій частині. Ми спростили ліву частину, спростили праву, отримали однакові вирази, отже, тотожність доведена.